Ла-ла-ла, всім хелошки хеллоу, з вами Zlata Stars. І в мене тепер нове привітання. Спочатку я, напевно, що буду казати ла-ла-ла, всім хелошки хеллоу, з вами Zlata Stars. Е, сьогодні у мене буде відео, ну тобто у цьому відео ми будемо розмовляти про, значить, як ви могли побачити, у мене тут книжечки і про TikTok. Да. Давайте розкажу про TikTok чуть-чуть, прям крапельку. Я тільки зареєструвалася в TikTok і посилання я вже в Ютубі оставила, да? Чи ні? Ні, в Ютубі в мене тільки телеграм-канал. А в Тіктоці я Ютуб якраз і оставила. Ну, тоді оставлю посилання в шапці профілю. А, і дивіться. У мене тільки там чотири від... ну, відео, і в мене там вже почти тисяча переглядів. За там, ні, ну десь в моє день народження якраз от в нуль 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 зареєструвалась в Тіктоці двадцять третього липня. Це вже один місяць пройшов. Я думала, пару днів, пару тижнів. Ну, за один місяць одна тисяча переглядів почти, ну, вісімсот там, чи дев'ятсот. А в Ютубі в мене одна тисяча переглядів за півроку набралось. Вау, клас. Е, ну, мені подобається TikTok. У мене був він на цьому от планшеті, але я його, ну, типу, не зареєструвалась і все. І сьогодні двадцять друге серпня у мене е, я виставлю його десь через день, два, три. Е, ну, так що, ну так от. І треба вже задуматись над навчанням. Сьогодні в мене прям ідеальне освітлення. Раз лампочка, два лампочка, а третьої лампочки, яка має там світитись, немає, бо в мене немає блочка, я його шукала повсюди. Але він на першому поверсі, а там, ну, Ніколька вже на другому. Але коли я почала знімати, то вона була ще на першому. А, отак от. Я хотіла, думала, типу, без цього от, а просто в наушниках, але в наушниках поганіший звук. А, отак от. Жалко, що я не можу включити музику. Так би було б веселіше. Ну так що з вами будемо знімати. Ну, да, я буду знімати, вам робити відосик. І давайте вже розкажу, що в нас сьогодні буде. Українська література. Ну, почитати не треба, бо за ціле літо я одну книжку прочитала, і то, яку навіть нам не задавала, зарубіжна література. Ну, як думаєте, матьошу можна. Е, українська мова в мене, напевно, на першому поверсі.
Але математику я, ну, думаю, що сьогодні ні. Або сьогодні навіть дам. Мені можна знімати чотирнадцять хвилин і сорок чотири секунди. Я прям уточнюю, бо чогось мені далі не дозволяє виставляти більше. Я навіть пробувала сорок п'ять секунд. Не дозволяє сорок п'ять секунд. Ну так. <clears throat> Вибачаю, що я така зленька була. У мене в телеграм-каналі є відео, там, де я проходжу Roblox, е, паркур. Не пам'ятаю вже, який паркур. Але я проходила там паркур. Вроді би Hello Kitty чи який. А, ні, Hello Kitty я проходила, чи ні? Ну, коротше, я забула, який там паркур був, але в мене він є. Один паркур з двох, який є в мене на ну, в телеграм-каналі, повна версія і не пришвидшена. Так що я тепер буду виставляти, думаю, не пришвидшені всякі версії, тільки в телеграмі, бо в Ютубі не дозволяє. Так, вже чотири хвилини балакаю. Давайте писати. І я, може, буду даже приш... ну, я пришвидшу. І озвучка, думаю, що в мене буде і тут, і там. Бо там в мене буде, напевно, що швидше, ну, озвучка, а тут повільніше. Я не знаю, яку я оставлю. Я вже пробувала а, писати. <laughs> Я вже написала. У мене такий от з інформатики зошит, бо мені просто ліньки, ну, типу, не хочу використовувати нові зошити. Сьогодні двадцять друге серпня. Так не хочеться в школу. Через пару, через скільки, дев'ять чи вісім днів в школу. А я думала, через тиждень. Два. Я хотіла через два тижні. Ну так швидко пролетіло літо. Хто теж замітив, що літо якось дуже швидко йде, а от навчальний рік ні, то пишіть в коментарях. Давайте писати. Я думаю, що тут буде пришвидшено, ну, в Ютубі буде пришвидшена версія, а тут, а, якщо я не буду балакати, то буде не пришвидшена. А, ну, ой, буде пришвидшена. А якщо я буду балакати, то буде не пришвидшена. Ну, так от. А, давайте покажу. Тут, ну, я забула, як дев'ятку писати, вибачаюся. Зараз до вас повернуся.
Бум, зошит. Зошит. Я писала прям, ну, так от, трьохзначними цифринками. Тут сто двадцять три, чотириста п'ятдесят шість. Гра в кальмара. <laughs> Отсылка на гру в кальмара. Потім шестерки, бо в мене вони погано завжди получаються. Нуль, бо я отут от нуль я забула написати, ну я дум-, ну, я думала, що з одиниці почну, потім згадала, що ще нуль існує. Коли подумала про оцей от. Коли подумала про десятку. Вот. Е, ну, і давайте писати, ну, типа, е, зараз повернусь, мені треба коректор. Коротше, я взяла коректор і цю лампу включила в розетку, щоб вам було краще видно. Я думаю, що в мене буде тут мільярди просто помилочок. І, кстати, цей коректор у мене навіть раніше, ніж моєї подружки, але моєї подружки вже закінчився він давно. А в мене він до сих пор є. Ну, тобто в однокласниці. І в подружки. Ну, типа так, кажу. І будемо малювати. Ну, писати, тобто, <laughs> не малювати. А я собі тут ставлю дзеркало нормально, щоб можна було себе побачити теж. І дивлюсь ще в камеру. І пишемо сім, вісім, дев'ять.
Так, тут кома треба. сім, вісім, дев'ять. Я не вмію писати <laughs> дев'ятку чогось. Так, далі. сім, вісім, дев'ять, кома, сім, вісім, дев'ять, кома, сім, вісім, дев'ять, ой. Кома. Ну, а далі не буду озвучувати, просто пришвидшу, ну, щоб вам було швидше дивитися. Перший рядочок я дописала, а далі, я думаю, десятки написати. Так, в мене десятки, виходить один і О. Зараз будемо перероблювати, бо тут от в мене нормальні нолики. Ну, тільки тут от О. <laughs> Давайте.
Ой. Все. Ой, крапка. Все, з математикою закінчила, я тільки тут від одного до десяти написала, бо я вже написала, ну, тобто від нуля до десяти, бо я тут а, пишу тільки такі а, базові, які прям будуть вже не далі робитися цифри, циферки якісь, ну, типу, наприклад, сто сорок. Ну, так от. А далі будемо писати. Е, будемо писати. А, поняла, я хочу написати ці перше, друге, третє, четверте. Ну і так до тридцяти одного. Бо завжди я, типу, негарно пишу. Поняла? Типу, перше вересня в мене тут. Я вже готую до першого вересня. <laughs> Так, десять хвилин. Скоро будемо закінчувати. Або не скоро. Можна чуть-чуть довше. Я там ще буду пришвидшувати. Тут я теж писала циферки, бо я думала, що тут е, буде так от. Ну, тепер пишемо. Без звуку. І буде пришвидшено.
Так, я забула, як третє пишеться. М, Третє. Е. Третє. Третє. А, ні. Третє. Це має бути Є, да? Третє. Коротше. Чи третє? Чи. Коротше. Пишемо так і все. Е, якщо тут щось неправильно, то справляйте мене. Давайте збільшу, як тут. Е, що я не можу збільшити? Ага.
Збільшуємо, я кажу, збільшуємо. Зараз збільшу. Так, що воно не збільшується? А, ой, щось воно впало. <laughs> А, отак от. Повертаємо все. Не смійтесь з мене, що я забула, як пишеться третє.
Одну секундочку. Я виробила мікрофон, так що зараз буде а, поганіший звук. Ну, такий там. Ой. Е, ну, так от. Просто буду писати без звуку і все. Потім на монтажі добавлю звук. А на цьому
Тому все, так що всім ні. Тобто, <laughs> давайте. Е, на цьому все. Всім пока-пока. Добавлю кращий звук на монтажі. І буде друга частина.